Інструктори Капа та Айсберг Олександр та Михайло. Чоловіки не один місяць провели на фронті, брали участь у визволенні Херсону.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати.
Нині військові в Одесі на лікуванні, але кілька годин дорогоцінного часу віддають підготовці одеситів до можливої мобілізації.
Как перед любым тренингом продемонстрирую, что магазины все пустые. Это автомат Калашникова, калибр 5,45.
На зустріч прийшли зі своїми перевіреними в боях зброєю та екіпіюванням.
Здесь поменен приклад, пистолетная рукоятка, здесь стоит коллиматор. Ничего, в принципе, сверхъестественного здесь нету глушителей, здесь обыкновенный компенсатор, здесь нету пламегасителей. Каждый ровным счетом подбирает под себя. Извиняюсь, что он грязный, он просто все время был на фронте.
Хлопці воюють з початку війни, тож добре знають ціну правильної підготовки.
Коли починалося це все, ми багато чого не знали. І вчилися на своїх помилках, а тут є можливість у людей щось дізнатися і бути готовим, більше бути укомплектованим, ніж були ми з самого початку.
Військові зазначають, нині мобілізованим видають все необхідне на перший час, але нові бойові завдання диктують нові потреби. Військові демонструють спорядження, яке рятувало їхнє життя, показують свій бронезахист.
Коли ми йшли на штурм, було трошки важче. У нас є два види плитоноски. Як ви думаєте, по якій причині я вибрав іменно цю?
Кажуть, для плитоноски вкрай важливо, щоб шлейки, за які, можливо, вас доведеться тягнути з-під обстрілу, заходили глибоко в броню і не обірвалися під вагою тіла. Хлопці зізнаються, в реальних умовах навіть надійне екіпіювання з часом не витримує. Обирати додаткове краще виходячи з досвіду свого або бойових товаришів.
Главное понимать, чтобы человек это делал не просто потому, что он увидел красивую картину из какой-нибудь игры, а так, чтобы это было действительно эффективно. А то и деньги просто так потратит, ну и смешно выглядеть будет. И главное, никакого эффекта не будет. Поэтому все надо делать с умом. И покупать, и подбирать.
Олександр з Херсону 8,5 місяців перебував у місті під окупацією. 24 лютого пам'ятає по хвилинам.
Збираюся йти в військкомат. А мені потім вже дзвонять друзі, кажуть, що, ну, орки заїхали вже в місто. Ну, типу, нема сенсу йти. Ось, тому я почав волонтерити. Ну, тобто я перші десь 2 місяці волонтерив зі своїми друзями, колегами, юристами і з тими, з ким навчався. Потім вже це стало, ну, небезпечно, і ми вже переховувались. Потім там на мене писали заяву в комендатуру, мого батька забирали в катівню. Після того, як ось хлопці прийшли, нас звільнили, то, звичайно, якби я як Свідомий громадянин, я розумію, що якщо буде потрібно, тобто то треба йти захищати, тобто, ну, свою родину, свою сім'ю, своїх.
На тренінгу Олександр найактивніший зі слухачів, задає безліч питань, прийшов обізнаним. Але спілкування з інструкторами змінили його погляди на підготовку до мобілізації.
Звільнили моє місто, звільнили мене. Тобто вони мають практичний бойовий досвід, вони знають, що саме потрібно, скажімо так, солдату на полі бою і що дійсно, що потрібно, що не потрібно. Тобто, і це, звичайно, було дуже корисно і цікаво, тому що я, наприклад, спочатку думав одне, зараз почув від них інше на практиці. Тобто я розумію, що якщо, наприклад, мене мобілізують і я буду служити, то мені, наприклад, там те, що я думав раніше, що буде потрібно, воно мені буде не потрібно.
Інструктори радять дещо зі спорядження купити незалежно від того, що видадуть при мобілізації. Наприклад, штани зі вшитими наколінниками, надійний рюкзак на 35 літрів, дві пари рукавичок, теплі та на літо, грілки для рук.
Это личная гигиена, это сменное термобелье. Если его не выдали, то его надо купить. Это носки, это даже обыкновенные трусы, футболки за собой утянуть, потому что вы это будете менять, вы будете потеть постоянно. Точно так же берцы взять вторые, потому что как-никак рано или поздно вашим первым берцам придет конец, который мы вам выдали.
На передовій у пригоді стануть і запаси енергетичних продуктів.
Мы использовали протеиновые батончики, арахис, конфеты, карамель. У меня арахиса было 5 больших пакетов. Мне этого хватило на 2 недели, когда я не успевал есть. Это очень сильно выручало.
Але головне, кажуть хлопці, не тільки правильно зібрати рюкзак, а й психологічно підготувати самого себе.
Морально 100% треба готуватися через те, що не кожна людина вивозить те, що там відбувається, там і надто жорстокі видовища бувають. І дехто починає падати духом. Так же само ті ж самі взриви постоянні. Треба просто з самого початку розуміти, куди ти йдеш, на що ти йдеш, і віддавати собі як отчет того, що ти можеш не вернутися звідти.
А ще, каже Айсберг, дуже допомагає гумор. Жарти підтримують бойовий дух, щоб не сталося.